Вітаю вас, малята! А давайте но пригадаємо, яка нині пора року. Так, нині весна. Надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна, наче дівчина в вінку. Зацвіли луги, діброви, повно гомону, розмови і пісень чагарнику. Малята, пропоную вам помандрувати на лісову галявину та дізнатися, хто ж наповнює гомоном, розмовами зарості трав, кущів та дерев. Ось ми з вами і на лісовій галявині. Малята, а скажіть нам, скільки дерев тут росте? Так, на галявині росте одне дерево. А скільки кущів росте на галявині? Так, а кущів багато. Отже, малята, з приходом весни все навколо ожило. На деревах і кущах з'явилися не тільки листочки, а ще й квіти. Давайте порахуємо, скільки квітів розцвіло на дереві. Одна квітка, дві квітки. Всього дві квітки розцвіло на дереві. Рахуємо ще раз. Одна квітка, дві квітки, три квітки. Всього три квітки розцвіло на дереві. Ой, малята, а хто це так щебече? Так, це пташка. А де вона знаходиться? Так, вгорі. Щоб її побачити, треба підняти голову. А скільки пташок ви бачите? Так, вгорі одна пташка. Аж тут до неї прилетіла ще одна пташка. Скільки тепер стало пташок? Так, один, два. Всього стало дві пташки. Ой, малята, погляньте, а прилетіла ще одна пташка. Скільки тепер стало пташок? Так, тепер стало три пташки. А тепер давайте поглянемо вниз, туди, де ноги. Що ми там бачимо? Так, там серед трави повзають жучки-сонечки. А скільки їх?
Один, два, три. Всього три жучка сонечка. Ой, погляньте, одне сонечко розправило крильця і полетіло. Скільки жучків залишилося? Один, два. Так, залишилося два жучки. Молодці малята. А наше заняття добігло до кінця. Тож, до побачення, до наступних зустрічей!